Заняття розпочинається зі знайомства з учасницями.
Я хочу відчувати себе в безпеці.
Потім по черзі дівчата стають в коло, інші ж мають підійти максимально близько. Так вони дізнаються, як тіло реагує на потенційну небезпеку, розповідає тренерка самозахисту жінок Олена Гавриш.
До свого тіла, що мурашки побігли, похолоділо, де що, зачесалося, там серцебиття, там тиск.
У мене почала трошки крутитися голова, я вже відчула, що в мене вже ноги починають слабшати. Якось так мені хотілося вже впасти, я сказала стоп.
І ти це пов'язуєш саме з відчуттями в тілі, із-за того, що ти уявила, як наближається толпа незнайомих до тебе близько, да?
Да.
На таких заняттях вперше, говорить Дар'я Заєць, тому із кожної вправи хоче взяти максимум.
Щоб у якихось таких ситуаціях, там, наприклад, я йду з прогулянок там, з подругою додому, і це, наприклад, темно на вулиці, то щоб я знала, як себе, наприклад, захистити, тому що я живу в такому районі, що там є різні такі люди небезпечні, тому я б хотіла хоча б трішки бути захищеною.
Називай, да, називай, прямо от називаємо частину. А чому ти сказала тільки, коли ми де ти почала це відчувати?
І, по-друге, я б хотіла навчитися якось захищати свої кордони, тому що зараз це неймовірно важливо, і я вважаю, що в майбутньому мені також це знадобиться.
Наприкінці. Ти одразу сказала стоп тоді, да? Бо ми сьогодні будемо вчитися ловити цей сигнал. Ви стоїте, до вас на темній вулиці іде незнайомий великий чоловік. Щось тримає в руках. Ваше завдання. От ви стоїте, ми до вас будемо підходити. Ваше завдання – сказати голосно «стоп» і зупинити нас на тій позиції, де вам стає вже дуже некомфортно.
Так дівчата навчаються вибудовувати власні кордони на відстані та керувати голосом, а саме не боятися голосно сказати, коли небезпека близько, додає Олена Гавриш. Для відпрацювання фізичного захисту видають спеціальні лапи.
Готово.
Небезпечних ситуацій в житті не було, проте на майбутнє хоче знати, як себе захистити, каже учасниця тренінгу Інна Кравченко.
Як і кожна, повертаючись додому десь пізно вночі, відчувався якийсь трохи дискомфорт і було таке от ніби як незахищеність. Такий тренінг корисний буде не тільки дорослим жінкам, навіть дітям, підліткам, з метою почувати себе безпечно в будь-якій ситуації, щоб не боятися залишитися на вулиці, скажімо так, сам на сам із якоюсь небезпечною ситуацією.
Навчає жінок за спеціальною методикою, говорить пані Олена. Заняття триває 4 години.
В першу чергу ми Намагаємося допомогти дівчатам відчути їх кордони фізичні і психологічні, якось відреагувати на їх порушення. І найкраща війна яка не розпочалася. Тому далі ми ще допомагаємо розблокувати допоміжний інструмент, дуже важливий в самозахисту, це голос. Вчимо кричати голосно, гучно, привертати увагу. І вчимо деяким прийомам самозахисту.
Такі заняття, говорить, нині корисні для всіх.
Вміння відчувати, захищати свої кордони і мати впевненість, що ти зможеш якимось фізичними прийомами відбити напад, дуже важливо.
Перший етап цього курсу розрахований на 4 тижні, розповідає представниця благодійного фонду «Схід SOS» Наталія Дребіт. У групі займаються до 12 осіб.
Кожне заняття триває 4 години, і за цей час наші відвідувачки отримують такі корисні навички, і цього часу абсолютно достатньо для того, щоб успішно взаємодіяти як з тренером, так одним з одним, і закріпити ці навички практичними навичками на занятті. Ми плануємо продовжувати, але по закінченню цього курсу ми обов'язково отримуємо зворотній зв'язок від наших відвідувачок, почуємо їхні побажання, їхні потреби, і на основі цього будемо далі анонсувати. Можливо, цей курс ми будемо вдосконалювати, розвивати, тобто очікуємо враження наших відвідувачок від цього курсу.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.